Навесні природа оживає. Дітки, я пропоную вам разом зі мною прогулятися по парку. Для того, щоб наша подорож була цікавішою, я підготувала для вас загадки та різноманітні факти про рослини.
І ось перша загадка. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік.
Так, це береза. А чи знали ви, що з берези добувають березовий сік?
А тепер спробуйте відгадати другу загадку. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона.
Правильно, це клен.
З деяких видів клена виготовляють солодкий сироп. Також деякі його види занесені в Червону книгу. Що за диво? На гіллі їжачки ростуть малі, в них гостренькі колючки та зелені кожушки.
А вже ж, мова йшла про каштан.
Каштан – це єдиний горіх з вітаміном С. Його часто використовують в медицині. Як лісовий плід зветься, що на дереві росте, міцну шкарлупу має, білочка ним ласувати полюбляє.
Правильно, дітки, це горіх.
Волоський горіх використовують в кулінарії та косметології, з нього роблять олію. Він багатий на вітамін Е. І ще одна загадка про дерево. Рясно в липні зацвітає, дуже гарний запах має, цвітом від хвороб лікує, щедро медом нас частує.
А вже ж, дітки, це липа.
Вік лип рекордсменів перевищує 1200 років, хоча зазвичай вони живуть набагато менше – 3-4 століття. В минулому з липової деревини отримували дьоготь. Наступна загадка. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло.
Так, це кульбабки.
З пелюсток кульбаб роблять варення. За кульбабкою можна зрівняти годинник. Вона розкривається о 6 ранку і закривається о 3 годині дня, плюс-мінус кілька хвилин. А тепер остання загадка. Листячко довгасте з жилками-нитками. Можеш ти прикласти до своєї рани. Вздовж доріг стежинкою я люблю рости. Скрізь мене побачиш, де крокуєш ти.
Правильно, дітки, це подорожник.
Подорожник має лікарські здібності. Його квітки невиразні, вони чимось нагадують колосочки. Раніше насіння подорожника додавали в тісто для хліба.
А ось ця рослинка, дітки, називається будра.
Будра має велику кількість цілющих властивостей. Це багаторічна рослина. Її збирають під час цвітіння для виготовлення ліків.
На цьому наша з вами подорож добігла кінця. До нової зустрічі!